Вітаю вас, добродії! Це канал «Життя на пенсії» і я, Володимир Ворона. Ми сьогодні також будемо говорити про сушильні камери для дерева. Я розповім про принцип їх роботи. Зазвичай в Україні використовуються найбільш поширені два типи камер – вакуумні та аеродинамічні. Оскільки ми будемо говорити про те, як виготовити сушильну камеру для власних потреб, зупинимося як на більш простому варіанті на аеродинамічних сушильних камерах. Я зараз розповім про принцип роботи цих камер. Принцип їх роботи оснований на двох цікавих речах. Перше – це так званий рівноважний стан дерева та повітря. Що це за штука така? Справа в тому, що дерево дуже чітко реагує на зміну вологості повітря, а також і його температуру. Коли вологість висока, дерево набирає в себе вологу і розбухає. Коли вологість повітря, що оточує деревину, низька, деревина віддає в повітря залишки, лишки своєї вологи. Але є такий стан, коли дерево не віддає і не вбирає в себе вологу. От такий стан називається якраз рівноважним станом дерева та повітря. Мушу вам сказати, що для кожної температури і для кожної вологості він відповідно різний. От ми усі добре знаємо таке магічне число 8%, до якого всі намагаються досушити деревину. А чому так? Дуже просто. Якщо ви шматок деревини, свіжоспиляної, помістите в кімнату, і воно пролежить у вас кілька років, то коли ви через ці кілька років поміряєте тим способом, про який вам говорив в попередній частині, вологість цього шматка, ви побачите, що вона буде близька до 8. Можливо, 7, можливо, 9. От через те, що зазвичай столярні вироби експлуатуються всередині житлового приміщення, за санітарними нормами температура в якому повинна бути в межах 20-22 градусів і вологістю 50-60%, от саме тому до такої вологості, до вологості 8% і висушується деревина.
Другий принцип, чи друге явище, на якому будується робота сушильної камери, це здатність повітря утримувати в собі, в своєму об'ємі певну кількість вологи. А кількість утримуваної вологи в повітрі залежить, перш за все, від температури повітря. От цікаві цифри. При 0 градусів Цельсія в одному кубічному метрі повітря здатне утримуватися лише 6 грамів вологи. Понад 6 грамів ця волога випадає у вигляді туману, осаду, конденсату. При 20 градусах ми вже маємо 17 грамів. При 60 – 130, а при 100 градусах 600. Уявляєте, яка різниця? В 100 разів. І саме це явище, цей принцип, ця можливість повітря утримувати в собі певну кількість вологи, і тим більше, чим вища температура повітря, якраз використовується в сушильній камері. Тому що завдання полягає в тому, аби якомога більше висмоктати, витягнути із поверхні деревини вологи, утримуючи її в об'ємі повітря, яке функціонує, яке обертається в камері. І потім, витягнувши максимальну кількість, максимально можливу кількість, скільки можна утримати в повітрі, це повітря замінити на свіже, а насичене парами вивести за межі камери. Зараз я переналаштую камеру, і ми будемо розмовляти про фізико-технічні процеси безпосередньо у камері. Мені здається, вам видно цей аркуш паперу. Я схематично зобразив сушильну камеру. Ну, дивимося. Якщо ми уявляємо собі сушильну камеру у вигляді, наприклад, контейнера довгого чи там вагончика, то якраз ми бачимо з торця, коли відкрили двері в сушильній камері, ми бачимо наступну картину. Ну, ми бачимо це дах, це ось заштриховані, це утеплені стіни камери. Всередині знаходиться штабель. Цей штабель стоїть сформований на візку, а візок стоїть на рейках. Такий штабель формується за межами камери і потім по рейках вкочується в камеру. Над штабелем знаходяться осьові вентилятори, кілька штук.
Вони направлені так, що вони роблять обдув упоперек камери. І в одному напрямку, і в іншому. Також є захисні екрани. Ось бачите, під 45 градусів, під кутом 45 градусів, і з цієї сторони також. І потім вони спускаються до самого низу під певним кутом нахилу. Таким чином, що відстань між низом штабеля і цим екраном є мінімальною, в залежності від розрахунку порядку 5, максимум 10 см. За цим екраном знаходяться регістри опалення. Регістри опалення – це такі труби, ну, може бути діаметр різний, в залежності від об'єму камери, там, скажімо, від 2 дюймів, можливо, і до 4 дюймів. Ну і вони розташовані такою змійкою і виводяться за межі камери до котла, який знаходиться десь там за торцем камери, з тої сторони. То навіщо все це зроблено і яким чином працює камера? Ми загнали в камеру штабель. Камера до цього часу вже має бути прогріта. Вмикнули вентилятор. Вентилятор направив потік повітря ось таким чином. Повітря, вдаряючись об цей екран, загинається і рухається вниз. Але оскільки тут, в цьому місці щілина маленька порівняно з цією, повітрю потрібно кудись проходити. Тут є у штабелі дошки лежать на прокладках. Прокладки формують пустоти, ці пустоти направляється повітря. Цей піджим якраз існує для того, щоб ми могли довести рівномірний рух повітря до самого низу штабеля. Коли повітря проходить із штабеля наскрізь, воно вдаряється в цей екран, йому подітися нікуди, воно піднімається вгору, бо діє ефект ежекції, як у пульверизаторі. Якщо ми звідси гонимо повітря в цьому напрямку, то звідси вентилятор його бере. І тому повітря піднімається вгору. І знову заходить у вентилятор. Час від часу напрямок обдуву вентилятора змінюється на протилежний. Для чого це потрібно? Тому що коли повітря входить в штабель, воно має мінімальну вологу. Пройшовши через штабель і забравши тут частину вологи, воно виходить вже значно більш зволоженим із штабеля, ніж воно заходило. Тому якщо ми будемо використовувати обдув тільки з однієї сторони, у нас одна сторона штабелю досихати не буде. Цікава річ. От коли ми тільки починаємо сушку, спочатку у нас температура в камері росте дуже повільно. Ну, це зрозуміло, тому що дошка має нагрітися. Вона прогрітися повинна по всій своїй товщині. Дошка забирає на себе тепло. Але з ростом температури значно швидше росте вологість повітря у камері. Ця вологість вимірюється психрометром. Про його будову ми говоритимемо в більш пізніх частинах відео. Спочатку росте волога. І цю вологу потрібно кудись постійно дівати. Тобто в камері знаходяться пару отворів, можливо більше, це все піддається розрахунку, через які, коли виникає потреба, відкриваються, от в даному разі вентилятор так працює, ось відкривається тут назовні, тут відкривається для забору повітря. І проходить обмін. Повітря перезволожене викидається назовні, повітря сухе забирається всередину. Повітря в даному разі називається агентом сушки, тобто тією субстанцією, яка сприяє відбору вологи. Проходить якийсь час. Пам'ятаєте, я минулого разу розповідав вам про те, що є волога вільна і пов'язана. От як тільки ми розібралися з вільною вологою, викинули її з камери, видалили з дошки і починаємо видаляти вологу пов'язану, от тоді починається інший цікавий процес. Тоді температура зростає, як казали колись мої оператори, дереться, а вологість, навпаки, різко падає. І якщо ми на першому етапі сушки боролися за те, щоб зменшити вологість, то на другому етапі сушки ми повинні зменшити температуру і збільшити вологість. Інакше в нас дошку порве, вона пересохне поверхня, укриється тріщинами, почне жолобитися. Тому час від часу в сушку подається пар.
Пар елементарно видобувається за допомогою парогенератора, котрий поєднаний з котлом. Це штука в своїй будові проста, і тому ми пізніше про це будемо говорити. Подається пар в камеру. Відповідно, зразу температура зупиниться, вологість збільшиться. Якщо дошка десь пересихає, то її поверхня розпариться і волога знову почне виходити, відповідно, сухість повітря зменшиться, тобто волога поступить в повітря. От ми проводимо таким чином сушку до того часу, доки у нас в штабелі будуть лежати кілька контрольних зразків, тобто шматки дошки, там метр-півтора завдовжки, які легко вийняти, які спеціальним чином захищені від пересихання з торців. Ми дістаємо ці шматки дошки і, так як я розповідав у першій частині, робимо силові зразки і перевіряємо їх на рівномірність сушки. Також вологоміром перевіряємо. І от таким чином ми проводимо цю сушку до того часу, доки вологість не стане така, яка нам потрібна. Ну, наприклад, там 8%. Коли ми досягли 8%, тоді востаннє ми починаємо пропарювати штабель, ну, на протязі півгодини чи там години. Це називається кондиціонування. Воно для того здійснюється, аби зняти, якщо є якісь залишкові деформації в дошці, щоб зняти ці залишкові деформації про всяк випадок. Потім штабель залишаємо в камері, камеру в опалення виключаємо і даємо їй можливість повільно, спокійно охолонути. Зазвичай на наступний день чи через день штабель викочується із сушильної камери і дошка поступає в цех. Ну, якщо дуже коротко, схематично і примітивно, то принцип роботи сушильної камери я вам сьогодні розповів. А з наступної частини ми почнемо говорити безпосередньо про те, як конструктивно збудувати нам сушильну камеру. Дякую вам за увагу. На все добре. Підписуйтесь на канал.